Треба щось Еді на смс-ку відповісти. Що порадиш?
Будь спок.
Що?
Надішли емоджі.
Добре, буду спок.
Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів. Де ми, емоджі, живемо і працюємо. Тут кожен виконує свою роботу. Головне бути на висоті і не лажати.
Нове повідомлення.
Викликаємо тю.
А, кого? Мене?
Що він робить?
Він не ту емоцію показує!
Що це за страшко?
Треба його в ремонт віднести.
Такого проколу в нас ще не було. Тепер Алекс піде і відформатує телефон.
Якщо Алекс відформатує свій телефон, весь наш світ буде стертий.
Я відповідальності не боюся. Я напартачив, я все й виправлю.
Я думаю, в нас усе вийде, але тобі доведеться перенестись туди, де емоджі ще не бували.
На хмарку?
Я проведу програмними шляхами.
Звідси нікуди не здриснеш, на нас ботів нацькують.
А це що за край?
Найкращий край у світі!
Кенді Краш.
Більше ніколи не їстиму цукерок.
Дай п'ять, не роби цього. Навіть не думай, вона там уже була.
Треба відвернути увагу ботів.
Є ідея? У яблучко.
Часу мало, телефон зараз відформатують. Потрібен пароль суперадміна.
У доступі відмовлено.
Це швидко не робиться.
У доступі відмовлено.
Чекай, що?
Танцюй!
Нам треба витанцювати звідси.
Танцювати всі вміють.
Всі? А я ні.